Барабанив по вікнах, створюючи гнітючу атмосферу в затишному кафе. Аліна нервово стискала чашку з гарячим чаєм, намагаючись зігріти не лише руки, але й душу. Її погляд блукав по обличчю чоловіка, Олексія, шукаючи відповіді на питання, яке терзало її з самого ранку. «Ти щось хотів сказати?» Наважилася вона запитати, коли тиша затягнулася на нестерпно довгий час. Олексій зітхнув, його очі потьмяніли. «Так», – промовив він, ковтаючи гіркий клубок у горлі. «Я знаю про твою зустріч з Андрієм». Слова вдарили, мов блискавка, розірвавши штучний спокій. Аліна відчула, як холодок пробіг по хребту, а щоки зажевріли від сорому. «Як?» – прошепотіла вона, ледве вимовляючи слова. «Звідки?» «Від нього самого», – відповів Олексій, його голос був холодним і жорстким. «Він подзвонив мені годину тому». Аліна опустила голову, не в силах дивитися на коханого. Її таємниця, про яку вона так ретельно намагалася приховати, розкрилася, мов перестиглий плід. Зустріч з Андрієм, братом Олексія, сталася випадково. Аліна затрималася на роботі і, щоб скоротити шлях додому, вирішила пройти через парк. Там, під проливним дощем, вона й натрапила на знайому фігуру. Андрій, завжди стриманий і серйозний, цього разу був зовсім іншим. У його очах палало щось дике, неконтрольоване, а губи розтягнулися в хижому оскалі. «Аліна», – промовив він хрипло, наближаючись до неї. «Я не вірив своїм вухам, коли мені сказали, що ти тепер з моїм братом». Аліна відчула, як її серце стиснулося від жаху. «Андрію», – прошепотіла вона, намагаючись відступити, але він схопив її за руку, не даючи можливості втекти. «Чому ти з ним?» – прогарчав він, його голос був сповнений люті. «Невже ти не бачиш, що він тебе не гідний?» Аліна не знала, що відповісти. Її почуття до Олексія були щирими, але тепер, під натиском Андрія, вона почала сумніватися. «Відпусти мене», – благала вона, намагаючись вирватися з його міцної хватки. В цей момент з-за рогу з'явився Олексій. Його обличчя було спотворене гнівом, а очі палали ревнощами. «Андрію, відпусти її!» – гаркнув він, кидаючись на брата. Зав'язалася бійка. Два брати, схожі мов дві краплі води, але такі різні за характером, билися люто, немов звірі. Аліна, ошелешена і перелякана, не могла втрутитися. Нарешті, Олексію вдалося повалити Андрія на землю.
Він важко дихав, його обличчя було порізане і в синцях. «Вона моя дружина», – прогарчав він, кидаючись на брата знову. Але Андрій, виснажений і побитий, не встиг нічого зробити. Раптом все стихло. Поліція, викликана сусідами, розняла б'ються братів. Андрія забрали до лікарні, а Олексій, знесилений і поранений, мовчки проводжав їх поглядом. Аліна підійшла до нього, не наважуючись торкнутися. «Олексію», – прошепотіла вона, але він її зупинив піднятою рукою. «Поїдемо додому», – промовив він сухо, його голос був чужим і холодним. Поїздка додому пройшла в мовчанні, такому гучному, що він давив на вуха. Аліна дивилася у вікно, за яким місто пливли сірі дощові смуги. Їй хотілося провалитися крізь землю від сорому та жалю. Вдома Олексій пройшов у ванну, а Аліна залишилася сама з думками, які терзали її, мов хижі птахи. Що їй тепер робити? Як пояснити все чоловікові? Чи зможе він пробачити її помилку? Минули години, а Олексій з ванни не виходив. Аліна вже думала піти до нього, як двері відчинились, і він вийшов. Його обличчя було похмурим, але трохи заспокоєним. «Сідай», – промовив він, вказуючи на стілець навпроти. Аліна сіла, не піднімаючи очей. «Поговоримо», – продовжив Олексій. «Розкажи мені все». Вона розповіла йому про зустріч з Андрієм, про його дивну поведінку, про те, як все обернулося бійкою. Вона не стала приховувати нічого, навіть найганебнішого своєї короткотривалої зради. Під час її сповіді Олексій мовчав, лише іноді стискаючи кулаки чи проводячи рукою по своєму пораненому обличчю. Коли вона закінчила, в кімнаті запала глибока мовчанка. «Чому ти цього не зробила раніше?» Нарешті запитав він, його голос був низьким і хрипким. Я боялася, зізналася Аліна. Боялася втратити тебе. Олексій встав і підійшов до вікна, його спина згорбилася під тягарем її слів. «А тепер ти мене втратиш», – прошепотів він, не обертаючись. Аліна підійшла до нього, обережно торкнувшись його руки. «Ні», – сказала вона твердо, дивлячись йому в очі. «Я тебе кохаю. Це була помилка, жахлива помилка, але я кохаю лише тебе». Олексій мовчав, борючись з сумнівами, які гризли його душу. Він любив Аліну, але її зрада залишила глибоку рану. Нарешті, він повернувся до неї. Його очі, хоча й були сповнені болем, дивилися з любов'ю.
Нам обом потрібен час, промовив він. Аліна розуміла. Відновлення довіри було довгим і болючим шляхом, але вона була готова ним пройти, аби зберегти їхню любов. Еней мовчки проводжав їх поглядом. Аліна підійшла до нього, не наважуючись торкнутися. Олексію, прошепотіла вона, але він її зупинив піднятою рукою. Поїдемо додому, промовив він сухо, його голос був чужим і холодним. Поїздка додому пройшла в мовчанні, такому гучному, що він давив на вуха. Аліна дивилася у вікно, за яким місто пливли сірі дощові смуги. Їй хотілося провалитися крізь землю від сорому та жалю. Вдома Олексій пройшов у ванну, а Аліна залишилася сама з думками, які терзали її, мов хижі птахи. Що їй тепер робити? Як пояснити все чоловікові? Чи зможе він пробачити її помилку? Минули години, а Олексій з ванни не виходив. Аліна сіла, не піднімаючи очей. Поговоримо, продовжив Олексій. Розкажи мені все. Вона розповіла йому про зустріч з Андрієм, про його дивну поведінку, про те, як все обернулося бійкою. Вона не стала приховувати нічого, навіть найганебнішого своєї короткотривалої зради. Під час її сповіді Олексій мовчав, лише іноді стискаючи кулаки чи проводячи рукою по своєму пораненому обличчю. Коли вона закінчила, в кімнаті запала глибока мовчанка. Чому ти цього не зробила раніше? Нарешті запитав він, його голос був низьким і хрипким. Я боялася, зізналася Аліна. Боялася втратити тебе. Олексій встав і підійшов до вікна, його спина згорбилася під тягарем її слів. А тепер ти мене втратиш, прошепотів він, не обертаючись. Аліна підійшла до нього, обережно торкнувшись його руки. Ні, сказала вона твердо, дивлячись йому в очі. Я тебе кохаю. Це була помилка, жахлива помилка, але я кохаю лише тебе. Олексій мовчав, борючись з сумнівами, які гризли його душу. Він любив Аліну, але її зрада залишила глибоку рану. Нарешті він повернувся до неї. Його очі, хоча й були сповнені болем, дивилися з любов'ю. Нам обом потрібен час, промовив він. Аліна розуміла. Відновлення довіри було довгим і болючим шляхом, але вона була готова ним пройти, аби зберегти їхню любов. Наступні дні тягнулися повільно, мов потока. Між ними виросла стіна мовчання, просякнута недовірою та болем.
Олексій поводився стримано, але його відстороненість ранила Аліну більше, ніж будь-які звинувачення. Вона намагалася налагодити стосунки, робила йому каву, готувала його улюблені страви, але він лише мовчки дякував і віддалявся. Одного вечора, коли на кухні готувалася вечеря, пролунав телефонний дзвінок. Олексій підійшов і відповів. Його обличчя миттєво похмурніло. «Це з лікарні», – повідомив він Аліні, поклавши трубку. «Андрій прокинувся і хоче тебе бачити». В Аліни похололо всередині. Вона розуміла, що зустріч з Андрієм була неминучою, але все одно її охопив страх, що він їй скаже. Чи розкриє таємницю їхньої зустрічі Олексію? «Ти підеш?» – запитав Олексій, його голос був нейтральним, але Аліна відчувала стриману напругу. «Мабуть, повинна», – відповіла вона, розуміючи, що від зустрічі не втекти. Олексій кивнув, не висловлюючи своєї думки. Аліна швидко зібралася і поїхала до лікарні. Вона знайшла Андрія в одноособовій палаті. Він лежав на ліжку, блідий і обв'язаний. Його погляд, коли він побачив Аліну, був складним, суміш болю, злості та чогось схожого на тугу. «Аліно», – прохрипів він, намагаючись сісти. «Андрію, ти як?» – запитала вона, підходячи ближче. «Живий», – відповів він, скривившись від болю. «А ти виглядаєш не краще». Він обвів поглядом її фігуру, і Аліна зрозуміла, що він помітив сліди від його хватки на її руці. «Це через мене», – пробурмотів він, опускаючи очі. Аліна сіла на стілець біля ліжка. «Навіщо ти тоді напав на Олексія?» – запитала вона. Андрій мовчав деякий час, потім зітхнув. Я побачив тебе з ним, і ревнощі затуманили мені розум», – зізнався він. Аліна була приголомшена. Ревнощі. Але ж вона його сестра, ні, не рідна, але ж близька людина. «Андрію, ми не брат і сестра», – прошепотіла вона. «Ніколи не були». Він підняв голову, здивування на його обличчі змінилося розумінням. «Тоді чому ти була з Олексієм?» – запитав він, його голос був тихим. Аліна розповіла йому все про те, як вони з Олексієм познайомилися, про їхні стосунки, про випадкову зустріч з ним. Вона не стала приховувати своєї помилки, але й зізналася в коханні до Олексія. Андрій слухав уважно, не перебиваючи. Коли вона закінчила, він знову замовк. «Я розумію», – нарешті промовив він.
І я радий, що ти щаслива. Але скажи, ти збираєшся розповісти Олексію правду про нас?» Аліна опустила голову. Це було найскладніше питання. «Я не знаю», – зізналася вона. «Боюся його реакції». «Боязнь нічого не вирішить», – сказав Андрій. «Чим довше ти мовчатимеш, тим гірше буде». Він мав рацію. Аліна розуміла, що брехня рано чи пізно спливе назовні, і наслідки можуть бути руйнівними. «Добре», – сказала вона, рішучість зміцнювалася з кожним словом. «Я розповім йому». Андрій слабко усміхнувся. «Ось і добре», – прошепотів він. «І, Аліно, вибач мене за все». «І ти мене вибач», – відповіла вона, розуміючи, що ця таємниця на двох назавжди залишиться рубцем на їхніх душах. Повернення додому було важким. Аліна їхала мовчки, думки її хаотично переплітались. Зізнання Андрія додало їй рішучості, але водночас і лякало. Як відреагує Олексій? Чи зможе він пробачити її подвійну зраду, і зраду любові, і приховування правди про їхнє минуле з Андрієм? Вдома її зустріла тиша. Олексій, схоже, ще не повернувся з роботи. Аліна скористалася цією можливістю, щоб зібрати думки. Вона вирішила написати йому листа, адже їй бракувало сміливості зізнатися в очі. Написання листа зайняло чимало часу. Аліна намагалася описати все максимально чесно: зустріч з Андрієм, їхню розмову, правду про їхнє минуле. Вона писала про своє каяття, про кохання до нього, про благання про прощення. Зі сльозами на очах вона перечитала написане, перш ніж покласти листа на столі. Коли Олексій повернувся, напруга в будинку стала майже фізично відчутною. Він кинув сумку біля дверей і мовчки пішов на кухню. Аліна пішла за ним. «Олексію», – почала вона тремтливим голосом, – «я приготувала вечерю. І є дещо, що я повинна тобі розповісти». Він підняв голову, його очі були сповнені болем і втомою. Аліна простягнула йому листа. «Прочитай, будь ласка», – попросила вона, не в змозі більше витримати його погляд. Олексій взяв листа і, не сказавши нічого, почав читати. Аліна не могла відірвати від нього очей, стежачи за зміною його настрою. Зітхав він декілька разів, а наприкінці його обличчя стало блідим і розгубленим. Він закінчив читати і поклав листа на стіл.
Кілька хвилин він мовчав, ніби збираючись з думками. Нарешті підвів очі на Аліну. Це багато чого пояснює, промовив він хрипким голосом. Але чому ти мовчала так довго? Аліна підійшла до нього і взяла його за руку. Боялася, зізналася вона. Боялася тебе втратити. Олексій відвів погляд. Розумію, пробурмотів він. Але брехня ніколи не робить стосунки міцнішими. Він сів за стіл, і Аліна сіла навпроти. Вони довго мовчали. Аліна розуміла, що доля їхнього кохання висить на волосині. Що тепер буде? Нарешті запитала вона, її голос тремтів. Олексій подивився їй в очі. Його погляд був сповнений болю, але й чогось іншого, чогось, що Аліна не могла зрозуміти. Нам потрібно все обговорити, відповів він. І вирішити, чи зможемо ми подолати це разом. Ці слова стали для Аліни промінчиком надії. Розмова була складною, сповнена болю і взаємних докорів. Але вони говорили, намагаючись зрозуміти один одного, намагаючись знайти шлях назад до втраченої довіри. Олексію було непросто пробачити подвійну зраду, але поступово, день за днем, вони почали будувати стосунки наново. Їхня любов зазнала серйозного випробування, але вона не зламалася. Водночас, вони не могли повністю відгородитися від минулого. З Андрієм вони більше не зустрічалися, але згадка про нього час від часу спливала в їхніх розмовах. Одного разу, під час вечері, Олексій запитав Аліну, чи розповіла вона Андрію про їхні стосунки. Так, відповіла вона. Він зрадів за тебе. Поцікавився Олексій, його голос був нейтральним, але Аліна відчувала стриману цікавість. Сказав, що радий, якщо я щаслива, відповіла вона, уникаючи деталей їхньої розмови. Олексій кивнув, на його обличчі не було нічого, що могло б видати його думки. Минуло декілька місяців. Їхні стосунки поступово налагоджувалися, але довіра, подібно до розбитої вази, ніколи не могла бути повністю відновленою. Іноді, коли Олексій затримувався на роботі, в Аліні закрадалася підозра. А іноді, коли він дивився на неї трохи довше, ніж зазвичай, їй здавалося, що він бачить минуле в її очах. Одного вечора, коли вони вечеряли, зателефонував телефон Олексія. Він поглянув на номер і нахмурився. Це Андрій, повідомив він Аліну.
Вона відчула, як її серце стиснулося. Він каже, що справа термінова, продовжив Олексій, і в його голосі промайнула нотка сумніву. Аліна кивнула. Тоді краще відповісти, сказала вона, намагаючись приховати хвилювання. Олексій взяв трубку і почав розмовляти. Його голос був стриманим, але Аліна все одно вловила занепокоєння. Коли він закінчив розмову, на його обличчі застигла серйозність. Андрій потрапив в аварію, повідомив він Аліну. Він у лікарні, стан тяжкий. Аліна відчула, як її ноги підкосилися. Андрій в аварії. Їдемо, промовив Олексій, вже беручи ключі від машини. Поїздка до лікарні була мовчазною. Аліна дивилася у вікно, але нічого не бачила. Її думки хаотично переплітались. Андрій. Аварія. Їхнє минуле. В лікарні вони дізналися, що стан Андрія критичний. Він переніс складну операцію, але лікарі не давали жодних гарантій. Наступні дні тягнулися в невизначеності. Аліна та Олексій по черзі чергували біля палати Андрія. Олексій мовчав, його обличчя було похмурим і стурбованим. Аліна розуміла, що ця ситуація була для нього складною, адже Андрій був його братом. Одного ранку, коли Аліна сиділа біля ліжка Андрія, він раптово відкрив очі. «Аліно», – прошепотів він, його голос був слабким. Вона взяла його за руку. «Я тут, Андрію», – відповіла вона. Він спробував усміхнутися, але зморщився від болю. «Олексій, він теж тут?» – запитав він. Аліна кивнула. «Він знає?» З останніх сил прошепотів Андрій. Аліна знала, про що він питає. «Знає», – відповіла вона. Вона бачила, як біль промайнув по його обличчю. «Вибач мене», – прошепотів він, його голос був ледве чутним. «Вибач за все». Аліна хотіла сказати щось у відповідь, але в цей момент двері палати відчинилися, і зайшов Олексій. Він виглядав втомленим, але в його очах не було злості, лише сум. Погляд Андрія зупинився на ньому. Вони мовчали кілька секунд, ніби розмовляючи очима. «Андрію», – нарешті промовив Олексій, його голос був хрипким. Ти борешся. Борись. Андрій кивнув, на його обличчі з'явилася слабка тінь усмішки. Наступні дні стали вирішальними. Андрій боровся за життя, а Аліна та Олексій підтримували його, відкинувши на задній план свої образи та біль.
Вони зрозуміли, що кохання, хоча й випробуване на міцність, все ще живе, і що сім'я, якою б незвичайною вона не була, потребує їхньої спільної опіки. Одужання Андрія було повільним, але поступовим. Коли він зміг розмовляти, він попросив поговорити з ними наодинці. Аліна та Олексій погодилися і по черзі зайшли до палати. Під час розмови з Аліною Андрій просив вибачення ще раз, зізнаючись, що його ревнощі були безпідставні і що він завжди бажав їй щастя. Він також подякував їй за те, що вона була поруч. Розмова з Олексієм була короткою, але важливою. Андрій визнав свою минулу поведінку та попросив вибачення за біль, який він завдав. Олексій, здавалося, нарешті відпустив гнів і біль, і побачив у своєму братові людину, яка помилилася, але кається. Коли Андрій одужував достатньо, щоб його виписали з лікарні, Аліна та Олексій допомогли йому влаштуватися в реабілітаційний центр. Вони знали, що його шлях до повного одужання буде довгим, але вони обіцяли підтримувати його на кожному кроці. Історія Аліни, Олексія та Андрія – це історія помилок, прощення та любові, яка витримала випробування. Вони зрозуміли, що довіра – це крихкий скарб, який легко розбити, але не так просто відновити.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.